Вітаю, друзі! Продовжую ретроспективу ливарного циклу. Нагадаю, це ряд відео, знятих в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки на старопромисловій території Нижньодніпровського трубопрокатного заводу, в яких я оглядаю металургійні комплекси ес ве ел це, Великого Мартену та ряду інженерних споруд, які обслуговували ці виробництва. У цьому відео я хочу показати інженерну споруду, яка за документами має назву «Вузол А». Що назва означає, мені не вдалося дізнатися, але ця будівля поєднувала в собі трансформаторні підстанції та машзал насосної станції номер три, поруч з якою також були розташовані підземні резервуари. Точне призначення будівлі мені теж не зрозуміло, але вона якось пов'язана з циркуляцією технологічного водогону, ймовірно, через найближчу градирню. Збудована ця споруда всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих років, зупинила роботу приблизно у дві тисячі десятих і частково демонтована на початку дві тисячі двадцятих років. Кілька років тому в одному зі своїх відео я вже показував машзал насосної станції, і виглядав він ось так. Це дві тисячі вісімнадцятий рік. А далі я хочу показати вам огляд цієї будівлі у дві тисячі двадцятому році, бо будівля зазнала деяких змін та стали доступні деякі приміщення, які раніше були зачинені. Ось так виглядають чарунки зрошувача градирні.
Вот этот номер надо проверить по, по переліку майна.
А це старезна насосна станція, мабуть, десь тисяча дев'ятсот сорокових років. На той час такі насосні, мабуть, були типовим явищем. Що тут всередині? Якийсь мотлох.
Хера нету, да?
Я навіть не бачу, що тут є, тож на вихід. Тут поруч були підземні резервуари, ось один з них, і уся рідина з них, імовірно, пішла у ґрунт, а може навіть і у саму будівлю.
Как ушла, сто процентов.
Ці резервуари тут десь п'ятиметрової глибини були, а їх перетворили на болото. Тепер до них підходити небезпечно.
Ну нет, они, они обетонены.
Напевно, зараз уся вода буде он там, всередині вузла А.
Хай бы ей. Черт.
Вопрос.
А вже ж.
Тут бассейн. Отличный такой небольшой, небольшой приватный такой бассейн.
Получилось. Взяли, розколупали резервуари і стався басейн. А як вони тепер будівлю будуть демонтувати, коли тут вода стоїть? Самі ж собі шкоду скоїли.
Да как? Будут в- подсыпать и вы, вы- вытеснять воду.
Оце нагадаю вам, як виглядав цей машзал у дві тисячі вісімнадцятому з цього ж самого ракурсу. А це, напевно, якась побутовка чи кімната майстрів. Дивіться, тут у підлозі канали для кабелів. Дивне сусідство зображення ікон та модних жінок. Привіт! А тут наче якесь устаткування, але темно і майже нічого не видно. Коротко нагадаю про важливість донатів на військо. У описі під відео є покликання на збори через волонтерів, яким я довіряю. Долучайтеся. От тут залишилось деяке електрообладнання і надписи, за що воно відповідало. Мастило господарство, електроцех освітлення, вибухова камера, власні потреби, електроцех один, насос чотири, вентилятор шостої градирні правий і поруч закреслена ввід на скважину водоканалу, насос дев'ять, вентилятор шостої градирні лівий, насос п'ять, насос шість, Це Ер Ем Пе, насоси сім та вісім. Ну, от таке обладнання живилося від цієї підстанції. А вже ж на дверях хтось приклеїв горілчані етикетки. Дуже приємно, що стара дерев'яна градирня ще стоїть ціла, що її не демонтують. Люблю цю споруду, і я її якось вже показував вам у своїх відео. Стій, висока напруга! А вже ж тут вже ніякої напруги немає, бо і частини обладнання вже теж немає. Це ще одна підстанція в цій же споруді. Це якесь реле часу, зараз підсвічу.
Тут є кабельні приямки. Вибачте за подробиці, пахне тут не дуже добре, бо хтось тут вже нагидив, тож треба і під ноги дивитися. Над обладнанням отака електрофурнітура, мабуть, з неї кабло підводилося або розводилося. Але тут же все розікрали. Оце злили трансформаторне масло. На дверцятах отакі от цікаві важільні затвори. Але все, що можна було вкрасти, вже винесли. Намагаюся підсвітити телефоном. Ця секція обслуговувала насосну станцію. Цікаво, куди мій напарник пішов? Пишіть коменти, ставте реакції, підписуйтесь на мої аккаунти в Telegram, Instagram та рекомендуйте мій канал друзям. Від Мартена залишились тільки труби та частина прольота. Це вузол А. Насосна станція в комплекті з трансформаторними підстанціями перетворилася на басейн, тому що пошкодило тут підземні резервуари і уся вода пішла в будівлю. Це стара насосна станція сорокових років. А це наша машинка, наш сьогоднішній транспорт. А на цим все. Бажаю нам перемоги.
Демонтажі нікого не жаліють. Невеликий дерибан. Це був машзал вузлу А колись. А частина будівлі залишилася, а машзал, у ньому навіть вода була, якщо пам'ятаєте, я показував колись фото та відео. То ось воно так зараз виглядає.